Наступна BMW після 46-ї заїжджається 93-ка. Будемо розбиратися з жорстким верхом, проводити ТО, обслуговування і дивитися, що там тарабанить. З'явились люфти, дуже сильно тарахтить на нерівностях. На E93 міняємо зараз рідину в гідросистемі. Оце бачите перший злив. Рідина отакого кольору. І в бачку компресора маємо отаку стружку. Отаку стружечку, яка явно не додає здоров'я ані вашому компресору, ані гідроциліндрам, які кожен коштують дуже багато. Тому обов'язково міняти рідину, коли купляєте машину. Хоч це виробником і не передбачено. Тестували зараз на дорозі, нічого не тарабанить. Пролили водичкою кожне місце протікання минулого. Дивіться, як це працює. От резиночка відбійна, яку ми наклеїли. Ось тут водичка тече. Ось сюди вона не потрапляє. Туди, куди було раніше потрапляння. Тут те ж саме. Бачите, водичка по жолобу тече, сюди потрапляє, сюди в бік салона не потрапляє. Так. Ну, тут ззаду так само, тут менше було протікання, але теж було ось місце додаткового контакту. Сюди водичка тече, далі не тече. От, так що таку от профілактику зробили. Термін виконання даної процедури зайняв близько 1,5 доби.